Доброго дня, шановні діти! Сьогоднішній урок математики я б хотів би розпочати з вислову знаменитого французького філософа Жан-Жака Руссо. Тисячі шляхів ведуть до помилки, але лише одна до істини. Не бійтеся робити помилки, працюйте, все рівно серед усіх шляхів у вас буде один шлях до істини. Сьогодні ми з вами продовжуємо розгадувати ребуси, тобто ми учимося міркувати. І так, нагадую, як ми розгадали ребуси, бачимо все, що бачимо, ми записуємо. Бачимо перша буква С, от ми її записали. Друга малюночок сіль, але на початку і в кінці по комі. Це значить, що сіль і ми по одній цифрі, по одній букві забираємо. Наступна буква А. Записуємо А. Наступний малюночок часник, але три останні букви ми повинні забрати. Часник. Забрали три останні букви. Буква Т. Записали букву Т. І малюночок малини, але перші три букви ми забираємо. Малина, перші три букви забрали. Записуємо те, що в нас залишилося. Ціла частина. Як ви здогадалися, ціла частина буває в десяткових і звичайних дробів. І тому нашою сьогоднішньою темою буде множення десяткових дробів на одноцифрове число. Ми заберемо зайве, щоб нам не заважало. І продовжуємо урок. І так, нагадуємо про десятковий дріб. Десятковий дріб. Як із ребуса ми знаємо, є ціла частина, і, яка відділяється комою, і дробова частина. В дробовій частині розміщені цифри. Ну, перша цифра один. Ми знаємо по попередніх уроках таблиці, це десята, друга цифра два сота, тобто дві сотих, третя цифра сім, це тисячна. Якщо будемо повністю читати дріб, ми отримаємо п'ятдесят шість цілих сто двадцять сім тисячних. Давайте ще розглянемо один, одну табличку, назви розряди десяткового дробу. І так, подивіться, дуже великий десятковий дріб. Давайте підемо спочатку по розрядах. От, ціла частина відділена комою нуль, тобто нуль цілих буде. Перша цифра десяті, тобто це чотири десятих. Наступна цифра сотні, третя цифра тисячні, четверта десятитисячні, п'ята цифра в нас буде вже стотисячні, і остання цифра сім, це в нас буде мільйонна. І щоб прочитати весь дріб, ми читаємо нуль цілих чотириста вісімдесят три тисячі сто дев'яносто сім мільйонних, тому що в нас сім цифр.
Але ж таки темою нашого сьогоднішнього уроку множення десяткового дробу на одноцифрове число. Давайте почнемо, щоб нам було зрозуміліше на практиці, із прикладу. От виберемо такий приклад. До речі, приклад виберемо комбінований, тому що ми повинні нагадувати попередні теми. Тому приклад міститиме дві дії. триста цілих п'ять десятих відділили ми комою цілу і дробову частину. Відняти сорок три цілих шістдесят три сотих і помножимо на три. Дорівнює. І так, ви бачите, що у нас приклад містить дві дії віднімання, множення і дужки. Як ви знаєте з попередніх уроків, з попередніх курсів математики, всі дії в дужках виконуються першими. Тому виконаємо першу дію. триста цілих п'ять десятих відняти. А тепер увага, дивіться, у нас повинна бути кома під комою, тобто де виділяється ціла частина, і розряд під розрядом. сорок три цілих шістдесят три сотих уже в нас буде, тому що після коми два знака. І так як ви бачите, що в нас над сотим частиною зверху немає нічого, за правилами ми можемо дописати нулик. Тобто звести до спільного знаменника. А тепер використовуємо правила математики віднімання і віднімаємо. Бачимо, від нуля не можна три відняти, значить ми позичаємо десяточок. десять відняти три, отримуємо сім. Було у нас п'ять, ми позичили один і десяток, стало чотири. Від чотирьох шість не можна відняти. Знову ж таки позичаємо. Але вже бачите, від цілої частини не можна позичити тут, від нуля не можна. Позичаємо аж від трієчки. Отримуємо дев'ять, дев'ять, десять десяточок. Ну, далі вам вже простіше буде. Це знаємо ми, так? І так, десять відняти шість буде чотири. Та додати вже не п'ять, а тому що ми забрали одиниці чотири, буде вісім. Увага, кома повинна бути під комою. Відділяємо цілу частину. Від дев'яти віднімаємо три, отримуємо шість. Від дев'яти віднімаємо чотири, отримуємо п'ять. І було три, ми позичили одиниці, отримуємо два. І так, наша відповідь двісті п'ятдесят шість цілих вісімдесят сім сотих. Друга дія – дія множення. Дію множення буде, давайте запишемо, не зважаючи на оцю кому. От вважайте, що її немає. Друга дія в нас двісті п'ятдесят шість цілих вісімдесят сім сотих. Помножити на три. І так, щоб нам множити десятковий дріб на одноцифрове число, потрібно знати правило. Будь ласка, почитайте уважно, подивіться правило. Щоб помножити десятковий дріб на ціле число, треба помножити його на це число, не звертаючи, я вам говорив тільки що, не звертаючи на кому. А потім в отриманому числі відокремити комою стільки цифр, стільки їх відокремлено комою в десятковому дробі. Може, вам тут багато написано незрозуміло. Зараз ми будемо з вами з цим розбиратися. І так, переходимо до прикладу. Як нам сказало правило, сказано, і я казав, давайте не зважати на кому. Множимо. Множимо на три. Значить, ми на три табличку множення вибираємо. От наша табличка множення на три. Перша сім помножити на три. От три, або три помножити на сім. двадцять один. Ну, більше до таблички множення ми звертатися не будемо. Вона у вас перед вами, або ви її знаєте вже. І так, сім помножити на три. двадцять один. один пишемо, два помічаємо. вісім знову ж таки помножити на три, двадцять чотири. Та додати два, двадцять шість. шість помножити на три, вісімнадцять. Та ще два ми помітили, буде двадцять. нуль пишемо, два помічаємо. три помножити на п'ять – п'ятнадцять, та плюс два – сімнадцять. два помно-, один помічаємо. два помножити на три – шість, та один – сім. От ми з-, виконали множення багатоцифрового числа на одноцифрове. А тепер, якщо брати правило, то ми повинні відрахувати справа у відповіді стільки цифр, скільки у десятковому дробі після коми. Дивимося, у нас після коми дві цифри. Ми їх відраховуємо. один, два. Ставимо кому. Або інший варіант. Коли ви записали дріб і число множите, кому ставите під комою, і ви ніколи не помилитеся. І так, наш результат, який ми отримали, Розв'яжу цей приклад. Дорівнює сімсот сімдесят цілих шістдесят одна сота, тому що після коми дві цифри. Перед тим, як ви будете проводити записи в зошиті, будь ласка, знову ж нагадайте правила запису в зошиті. Ми з вами вже кожний урок ці правила повторюємо. І наші відповіді сьогодні ви оцінюватимете себе, але так, щоб я бачив. От, мені все зрозуміло. Пам'ятаємо її, так? Да? Тобто, я все зрозумів. Або щось не все я зрозумів. Тому вам потрібно ще пояснити мені, так? От за цими смайликами або подібними я буду оцінювати ваші відповіді. Завдання домашні будуть аналогічні тим, яким ми сьогодні розв'язували. Дякую вам.